Мариновані зелені помідори. Сьогодні закриємо зелені помідори по рецепту, який дали мені ви. Я в літрові баночки понакладала, кожний помідор до кінця не розрізала і всередину соломкою або пластиночкою тоненькою морква і часничок. І зараз заллю маринадом. На 4 літри води, пів літри уксусу, 3 столові ложки солі і 2 стакани цукру. Гарно розмішала, зараз позаливаю помідори і буду стерилізувати. Скільки вийде в мене баночок, я вам пізніше сообщу. У мене вийшло 8 літрових баночок, але маринаду осталося 9 точно. Не знаю, чи на 10 хватило б, але на 9 хватило б точно. Тобто 9 літрових баночок можна робити сміло. Можна півпорції зробити. Хто як побажає. На маленькому вогні, поки гріється водичка, тому що я завжди заливаю холодний маринад, в холодну воду ставляю і на маленький вогонь. На дно полотенечко послала. Як тільки водичка гарно буде тепла, вогню добавлю і почне кипіти 15 хвилин і будемо закатувати.